У нас в Черновцах мав випадок розслідування кримінальної справи по статті 160, часті 4, підкуп виборця, саме пропозиція і обіцянка за голосування за окремого кандидата. Три студента Национального университета Черновицкого под руководством одного из преподавателей, который баллотировался, организовали преступную группу через интернет и СМСки, пытались покупать голоса за 350 гривен у коллег-студентов и у другой молодежи. Были изобличены, практически с поличным пойманы, и в результате беззаперечних доказів состоялось скорое следствие и судебное решение. К сожалению, каждый из этих студентов получил 3 роки позбавлення волі з іспитом один рік. І керівник цієї групи, доцент одної з кафедр, скрився зараз за границею, але об'явлений в розшук, і вважаю, що його Інтерпол нам видасть. Я вважаю, що це дуже важливий прецедент по статті 160, часть 4. До того ця стаття не застосовувалася на таких практично випадках. І вважаю, що це попередження всім тим, хто хоче таку схему зробити. І хочу сказати, що це не остання справа, яку ми розслідуємо. І маємо дуже добре моніторити ситуацію в Дніпропетровській, де також зараз ми розслідуємо справу по аналогічній схемі, але з більш великими грошима. Якщо тут справа йде там про десятки тисяч, то в Дніпропетровській схема декілька мільйонів. Я буду мати можливість в п'ятницю дати більш подробну інформацію з цього питання, але я звертаюся ко всім, кто участвует в политическом процессе, примите это ко вниманию и не ломайте свои жизни, не продавайте свои голоса. Есть вещи, которые не продаются. І, до речі, ця справа почалася якраз зі співпраці з громадською мережею «Опора», яка просигналізувала, і дуже добре отработала і міліція, та далі, і прокуратура.